Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, або окремий зошит, який у вас є для діагностувальних робіт, або окремий подвійний зошит у клітиночку. Вгорі на найпершому рядочку ви пишете своє прізвище, ім'я повністю, і потім посерединці записуєте 22 листопада, діагностувальна робота номер 3. Підписали, записали, все охайно, чистенько, каліграфічно. Зверніть увагу, що аркуш має бути охайним, не вирваним, погризеним, кривеньким, а подвійний, гарний, чистенький аркуш. І потім переходимо до виконання вашої діагностувальної роботи. Діагностувальна робота буде містити 4 завдання. Ви ставите циферку 1, пишемо завдання і дивимось. Перше завдання. Запиши величини у порядку збільшення. Тобто ви записуєте величини від найменшої до найбільшої. Зверніть, будь ласка, увагу, що є квадратні міліметри, квадратні кілометри, квадратні сантиметри, а є ари і гектари. Так, згадайте, будь ласка, можете відкрити в підручнику таблицю співвідношень і записати ці величини від найменшої до найбільшої. Можете записати їх в один рядочок через кому. Потім ми переходимо до завдання номер 2. Завдання номер 2 – це вирази. Виразів лише два, але вони містять декілька дій. Тому ви виконуєте вираз за правилами, за якими ми працювали в класі під час класних робіт. Тобто ви записуєте вираз в рядочок і під низом обов'язково у стовпчик, а ви записуєте або в рядочок розв'язуєте кожну дію окремо. Я не буду вважати за правильне розв'язання, коли буде просто поруч відповідь. Тому що я не впевнена, що всі учні нашого класу можуть усно, швидко і без помилок розв'язати ці дії. Тому ви записуєте вираз, під низом виконуєте спочатку дію в дужках, перша дія, друга дія – ділення, третя дія – множення. І потім дорівнює і відповідь. Тільки після цього ви записуєте другий вираз і під низом виконуєте першу дію множення, другу дію віднімання і третю дію додавання. І тільки потім відповідь.
Щоб було видно, що саме ви прикладали зусиль для того, щоб розв'язати ці вирази. Тому обов'язково порядок дій, вирази, відповіді, розв'язання – все має бути показано на вашому листочку в діагностувальній роботі. Завдання номер 3 – це, як завжди, задача. Довжина клумби прямокутної форми дорівнює 35 метрів, а ширина на 5 метрів менша. <clears throat> Знайди площу клумби. Коротка умова – три основні питання. Довжина, ширина, площа. Довжина 35, ширина невідома, але на 5 метрів менша, площа невідома. Тобто для того, щоб знайти площу клумби, спочатку вам треба буде знайти ширину. Якщо ширина на 5 менша, то згадайте, яка це дія. Спочатку ви знайдете ширину, а потім, знаючи довжину і ширину, знайдете площу. Тобто дана задача на дві дії. Ви пишете коротку умову, першу дію, дужки, пояснення, друга дія, дужки, відповідь. Не забувайте, будь ласка, за послідовність виконання і розв'язування завдань. І завдання номер 4 – це геометричне завдання. Але перш ніж його, спочатку вам треба накреслити прямокутник, площа якого дорівнює 12 см квадратних, а довжина 6 см. Для того, щоб побудувати прямокутник, невідома ширина. Для того, щоб знайти ширину, вам треба площу поділити на довжину. Ви знайдете ширину і потім накреслите прямокутник. Прямокутник ми креслимо простим олівчиком, підписуємо літери назви так, А, Б, С, Д і прокреслите прямокутник. Тобто спочатку ви знаходите ширину цього прямокутника, а потім креслите вже прямокутник. Після того, як прямокутник буде накреслений, ви ще раз перевірите всі завдання і надішлете мені фото своєї діагностувальної роботи. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую за увагу, бажаю успіхів!